Всім привіт, сьогодні з вами Мейдор, і сьогодні я вам розкажу, як зробити антернос сервер, щоб ви заходили із Java версії, і з бедроку. Ну що ж, погнали! Ми робимо сервер, заходимо в програмне збереження і шукаємо програмне збереження Spigot Bukkit. І вибираємо, з якої версії ви хочете, щоб було на комп'ютері цей сервер. Ну, я, допустим, виберу 1.24. В принципі, тут давайте виберемо. Ага. Вас попросить зробити резервну копію свого світу. Ну, це не обов'язково. Ну, якщо ви хочете сохранити свій мир, робіть. І ми завантажуємо це Spigot Bukkit. Все, завантажили. Тепер заходимо в плагіни і вводимо. Вводимо Geyser MC і скачуємо. Шукаємо, во він, нажимаємо. І скачуємо. І отут ми бачимо, з яких версій можна зайти з телефону. З 1.2040 по 1.2071. От такий промежуток між версіями. Скачуємо. Зараз скачається. І коли буде галочка, вона все скачалася. Во, вже скачалося. А зараз я провірю, можна зайти з бедроку чи ні.
6 hours later.
Бачите, я зміг зайти з телефону. Ну, з Java тут понятно, що ти по любасу зайдеш. Вам потрібно вписати IP-адрес і порт. І відкрити без ліцензії, нічого там не потрібно робити в параметрах. І все буде нормас, круто і все остальне. Ну, з Java я по любасу зайду. А з бедрока, бачите, я вже зайшов. Ай, лагає. Во, бачите, во. Отака у вас буде, типу, лінія, коли ви захочете щось там ламати чи що. Ну, я вам зробив сервер, ви наслаждайтесь, а я говорю вам не папа, а до зустрічі!